Всім привіт! Це відео на каналі Кедр, і сьогодні поговоримо на тему смарт-будинку чи розумного будинку. Мене часто про це питають, ми вже неодноразово розповідали про різні системи, і сьогодні поговоримо про SmartThings від Samsung. І, до речі, розповідати буду на власному прикладі, тому що в моїй квартирі якраз таки розгорнута система з пристроями Samsung. Сучасний будинок усе частіше перетворюється на систему, де техніка працює в симбіозі і не вимагає постійної уваги користувача, водночас забезпечуючи комфорт і безпеку. У межах екосистеми Samsung ключову роль у цьому відіграє SmartThings – екосистема розумного будинку. Про неї я вже неодноразово розповідав, тож нагадаю дуже коротко. SmartThings дозволяє не лише керувати окремими пристроями, а й об'єднувати їх у єдину систему, яка підлаштовується під щоденні сценарії життя та тепер може допомагати ще й у турботі про близьких. І так, це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Але, як я сказав, я і сам цим користуюся, тому що у мене є немало техніки Samsung. Зокрема, декілька кондиціонерів в цій квартирі, телевізор, проектор і навіть музична система Music Frame. І все це законекчено в SmartThings. Через застосунок SmartThings користувачі можуть підключати, керувати та автоматизувати як сумісні пристрої Samsung, так і техніку інших брендів. Так, важливо розуміти, що SmartThings – це не тільки про Samsung, це реально універсальний хаб з протоколами, які дозволяє працювати розумному будинку з різними видами техніки від різних брендів. Сьогодні зосередимося на трьох напрямках у SmartThings: запуску Calm Onboarding в Україні, можливостях сервісу Family Care та функції AI Energy Mode для розумного контролю енергоспоживання. І розберемо все це з практичним фокусом на те, як все це працює в реальному використанні. Почнемо із Calm Onboarding. Це підключення без зайвих кроків. Традиційно підключення нових розумних пристроїв складається з кількох етапів: встановлення застосунку, пошуку пристрою, переведення його в режим підключення, введення паролів, а іноді і сканування QR-кодів. Calm Onboarding SmartThings спрощує цей процес і зводить участь користувача до мінімуму. Це функція, яка працює так, що нова техніка фактично з'являється в SmartThings майже автоматично після покупки та підключення до мережі. Цей сервіс охоплює весь шлях пристрою від моменту покупки на офіційному сайті samsung.com/ua до його першого підключення в застосунку SmartThings. Завдяки даним про покупку SmartThings знає про новий пристрій і може заздалегідь підготувати його зручне додавання в систему. Тож давайте розберемося, як Calm Onboarding працює з технічної точки зору. І перше – це фонова підготовка і реєстрація пристрою. Якщо сумісний пристрій придбано на офіційному сайті samsung.com/ua, SmartThings може використовувати інформацію про покупку для фонової підготовки пристрою до підключення. Система заздалегідь пов'язує майбутній пристрій з вашим Samsung аккаунт. І це дозволяє скоротити кількість кроків для налаштування під час першого запуску. І важливо, мова не йде про повне автоматичне додавання нових пристроїв в систему без вашого відома чи без вашої участі. Фінальне рішення і підтвердження завжди буде залишатися за вами.
Друге – сповіщення після ввімкнення пристрою. Коли новий сумісний пристрій фізично встановлено, підключено до живлення і Wi-Fi, то ви отримаєте в SmartThings сповіщення. І вам достатньо просто підтвердити додавання нового пристрою, після чого він буде автоматично налаштованим і готовим для участі в вашій екосистемі пристроїв зі всіма налаштуваннями і автоматизаціями. Цей підхід замінює ручний пошук пристрою, сканування QR-кодів і багатокрокові налаштування. Третє – виявлення пристроїв поруч. Calm Onboarding підтримує сценарій, коли сумісний пристрій знаходиться поруч із смартфоном. У такому випадку SmartThings може тимчасово ідентифікувати пристрій і запропонувати завершення підключення після підтвердження користувачем. Це особливо актуально для телевізорів, кондиціонерів та іншої великої побутової техніки. Щоб Calm Onboarding працював, вам необхідно мати активний Samsung аккаунт, виконаний вхід у застосунок SmartThings, сумісний пристрій та підтримуємий регіон, зокрема Україна. Насправді це дуже полегшує користування технікою і додавання її в екосистему. Коли я тільки починав використовувати SmartThings, це було не те, щоб занадто складно, але все одно кроків було доволі багато. Все треба було залогінити, відсканувати і налаштувати. А тепер, буквально купивши в офіційному магазині, у вас все вже буде додаватися в ваш аккаунт. Переходимо до наступного пункту. Поговоримо про Family Care. SmartThings розширює функціональність за межі класичного керування розумним будинком і дозволяє піклуватися про безпеку близьких, літніх батьків, неповнолітніх дітей або членів родини, які проживають окремо. Він доповнює екосистему розумного будинку можливостями інформування та додаткової безпеки, не втручаючись у приватність користувачів без їхньої згоди. Важливо зазначити, що Family Care не є медичним сервісом. Він не призначений для діагностики чи лікування і не замінює професійний догляд. Сервіс працює з даними про повсякденну активність і рутину, надаючи опікуну узагальнену інформацію про стан людини, за якою здійснюється догляд, виключно за згодою сторін. Отже, сервіс формує узагальнене зведення про активність людини на базі даних за допомогою підключених пристроїв та сервісів SmartThings. Автоматично надсилає сповіщення, якщо протягом тривалого часу не спостерігається активність, що може потребувати втручання опікуна. Система аналізує звичайні патерни поведінки та повідомляє при відхиленні від звичайної щоденної активності. Сервіс дозволяє налаштувати нагадування про заплановані дії та регулярні події у повсякденному розкладі. Щоб почати користуватися сервісом Family Care, треба виконати декілька простих дій у застосунку SmartThings. У SmartThings треба перейти до вкладки «Життя», Life та обрати Family Care. Після короткого завантаження сервіс готовий до налаштування та використання. Користувач, який виступає опікуном, обирає людину, про яку планує піклуватися, та надсилає їй запрошення. Людина, за якою здійснюється догляд, отримує лінк запрошення та самостійно визначає, якими саме даними ділитися. Передачу інформації можна припинити в будь-який момент в односторонньому порядку, без участі опікуна. Як же ж на практиці інтегрується Family Care в SmartThings? Family Care працює на основі даних із підключених пристроїв SmartThings. Зокрема, система може враховувати використання сумісної побутової техніки, наприклад, телевізорів Samsung із підтримкою SmartThings. Аналізуючи факти взаємодії з пристроями, сервіс формує загальне уявлення про повсякденну активність користувача. А ще Family Care – це турбота скрізь відстань і навіть великий цифровий домашній календар. Тому що, наприклад, тут же ж приймають участь і ваші смартфони. І якщо є дозвіл на поширення геолокації, ви можете знати, коли і куди пішли ваші діти. Ну, наприклад, коли вони прийшли додому, і можете бути спокійним. Чи коли там батьки відвідують спортивну секцію і дивляться на дітей. Також можна додавати нагадування про прийом ліків, таким чином перетворюючи це на такий хаб-календар. Тобто, тільки за взаємною згодою, з можливістю вимикати будь-які доступи в односторонньому порядку, з повною приватністю, без додаткового зайвого контролю, ви отримаєте автоматизацію не тільки техніки в SmartThings, ви отримаєте ще і догляд, і турботу про родину. Ну, мені здається, це насправді дуже класно, тому що в екосистемі можуть бути різні пристрої, які додаються в SmartThings. І, скоріш за все, навіть у вас, якщо ви користуєтеся побутовою технікою, такі є. І їх можна використовувати не тільки для того, щоб вигадати якісь там сценарії, а й для того, щоб дійсно допомогти і зробити більш комфортним і зручним життя вашої родини. Ну і тепер поговоримо про дуже актуальну функцію AI Energy Mode. В умовах необхідності раціонального використання енергоресурсів ця функція стає однією з ключових оновлень розділу SmartThings Energy. Ця функція зроблена не тільки для того, щоб трохи зекономити і зменшити використання енергії в конкретному домогосподарстві, а і щоб трохи розвантажити енергосистему в цілому. AI Energy Mode дозволяє використовувати електроенергію більш раціонально. Функція відстежує енергоспоживання сумісних приладів у SmartThings і показує, які з них споживають найбільше електроенергії. Користувач бачить не просто цифри, а за рахунок яких пристроїв формується основне навантаження. І на основі зібраних даних система допомагає оптимізувати роботу сумісної техніки. AI Energy Mode коригує режим роботи, наприклад, зменшує інтенсивність або змінює сценарій роботи там, де це можливо, без помітної втрати комфорту. Йдеться не про однакову економію для всіх, а про адаптивний підхід. Наприклад, кондиціонери. Для окремих моделей можливе зниження енергоспоживання аж до 30%. У практичному використанні це досягається за рахунок більш плавної роботи. Система враховує температуру в приміщенні, умови довкілля та задані користувачем сценарії. Кондиціонер може заздалегідь досягати потрібної температури, а далі підтримувати її з мінімальним навантаженням, уникаючи різких піків споживання. Але і це не пікова економія. Можна економити до 70% з окремими типами побутової техніки і інших продуктів, В SmartThings Energy, зокрема з пральними машинами. Тоді як у телевізорах AI Energy Mode знижує споживання електроенергії переважно за рахунок адаптивного регулювання яскравості екрану залежно від освітлення та відображеного контенту. І AI Energy Mode – це не про жорстку економію електроенергії, коли треба зарізати все, все налаштувати на мінімальне споживання, екорежими і так далі. Це якраз таки про адаптивне і доволі розумне використання. Система дозволяє зменшувати напруження там, де користувач цього не помітить, і майже без якогось там ручного контролю. Тож, як бачите, SmartThings сьогодні це не тільки про зручне налаштування техніки, про об'єднання техніки в екосистему, автоматизацію, що вже достатньо, цього вже достатньо для дуже багатьох зручних фішек, для сценаріїв використання. Це тепер ще і про турботу про близьких, і навіть про розумне використання енергії. І, чесно кажучи, таку вставку я не завжди роблю, я розумію, що тема вузько спеціалізована, але мені здається, не дивлячись на те, що це відео спонсороване Samsung, тема дійсно актуальна, тому що Samsung – це величезний виробник. Їх техніка є, ну, напевно, у кожного другого користувача побутової техніки, хоча б щось з Samsung. І якщо ви плануєте щось оновлювати, а побутову техніку люди купують на 5-10 років, то чи не варто розглянути купівлю техніки саме з підтримкою SmartThings? Бо це і зручно, і, як бачите, доволі корисно. Навіть якщо ви одразу не зрозумієте, як цим користуватися, повірте, це не складно, і це може суттєво поліпшити ваше життя, зробити його більш комфортним і навіть додати в економії при повсякденному використанні побутової техніки. Сподіваюся, це відео було вам корисним і цікавим. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі, і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!